Чи у вас, як у нас, дитсадочку втішно, чи у вас, як у нас, музика щоранку, чи у вас, як у нас, вишні до сніданку.
Чи у вас,
як у нас, граються, сміються.
У нас у Кременчуці так голосно і так дружньо у садиках зараз, на жаль, не буває.
По меню, тому що Сергій Васильович Семигреєнко, засновник нашого ПСП «Дружба», нас харчує і м'ясо, і кисломолочні продукти, і фрукти. Всім цим забезпечує нас крупи, олія, все-все.
Скільки платять батьки?
Безкоштовно діти харчуються, безкоштовно. Якщо так підрахувати, то це виходить на суму 400, може й більше гривень на одну дитину на місяць. То.
А у вас повністю діти ходять зранку до вечора?
Да, в нас діти ходять зранку до вечора.